І хвилює повідомлення, які стосуються розмови Дональда Трампа з Путіним. І вона вже, до речі, телефонна завершилася. Підтвердили це у Білому домі. Тривала більше двох годин вона. Втім, деталі дізнаємося трохи згодом. Адміністрація американського лідера анонсували, що після завершення дзвінка Дональд Трамп має вийти на брифінг до преси. Раніше заступник керівника апарату Білого дому Ден Скавіно сказав, що розмова проходила добре. Відомо також, що віце-президент США Джей Ді Венс та держсекретар США Марко Рубіо перебували у Білому домі під час діалогу е, політика і диктатора, е, але вони були в овальному кабінеті безпосередньо, обидва.
І, ймовірно, Путін спеціально змусив Трампа чекати на дзвінок, повідомляє Sky News. Британський мовник звернув увагу на те, що телефонна розмова між Дональдом Трампом і Путіним почалася на годину пізніше від запланованого часу о шістнадцятій годині за київським часом, тоді як Кремль анонсував початок о п'ятнадцятій. За повідомленнями Росзмі, у російського диктатора сьогодні була зустріч із представниками бізнесу, тому Путін залишив Захід м, пізніше, ніж планувалося. Ну, не вісім годин, як Стів Віткофф змусив, змусили чекати, то вже добре, знаєш.
Ну, це, це типічний типовий підхід, і нічого він собі не ховає, крім зневаги Путіна до всього, що, ну, якби є навколо нього.
Так. Друзі, дякуємо за те, що ви так оперативно реагуєте на ці події, які зараз відбуваються в прямому ефірі на наших з вами очах. Алекс пише: доброго вечора. Зараз з Трампом розмовляє не справжній фюрер, а його двійник з Аліекспрес. А Трамп явно не бачить всієї реальності, що коїться в Україні. Олександр е, говорить про те, що е, здоровий глузд і Росія несумісні речі, а розмову Трампа і Путіна називає розмовою між двома голубами миру. Точніше, голубками воркували дві години. Отак.
Анонсували, що в двадцять один по Києву буде інформація про е, секретні документи про вбивство Кеннеді, президента США.
Угу.
Е, Олександр, анонсували, дочекаємось, не знаємо, як це буде все, але ну, обіцяв, так, але то вже якби те, що буде окремо.
Так, ну сьогодні ж е, Трамп розсекретив.
Те, що відволікає від Путіна.